Знаєте, коли в автомобіль вже наносять бронеплівку, це щось говорить про цей автомобіль. По-перше, його люблять та цінують. Подивіться, цей автомобіль в бронеплівці, передня його частина повністю, подивіться, навіть фари. Тобто цей автомобіль заслуговує за таким доглядом. Ну а що це? Це Mercedes електрокар E Q C дві тисячі двадцятого року з ємкістю акумулятора вісімдесят кіловат годин. З легкістю проїдете чотириста кілометрів. До речі, тут повний привід та чотириста шість кінських сил під капотом. Тобто автомобіль максимально сучасний, з-, без жодних підфарбувань. Далі камери триста шістдесят, парктроніки триста шістдесят. Сучасний автомобільчик. По салону у нас шкіряні сидіння з підігрівами, світла така шкіра, чорний салон, тобто інь-янь. Далі автоматична коробочка передач, звісно, е, великий лед щиток, мультимедійне кермо також максимально сучасне з такими сенсорами для керування. Датчики світла дощу, мертві зони, утримання в смузі, зчитування знаків, звісно, тут присутнє. Це Mercedes, максимальний комфорт та якість матеріалів. Хочеш собі його, ти навіть його можеш купити за криптовалюту, друже, ну або в доларах. тридцять сім п'ятсот. Е, номер продавця в описі. Дзвони, домовляйся, зустрінься, можливо, тобі пощастить і ти станеш його наступним власником.